Розповім вам про те, як з нами спілкуються вищі сили через стиснення простору. Ось, наприклад, коли ми приїжджаємо в якесь місце, на якусь територію, нам зразу простір відкритий. У нас вчасно приходить таксі, або вчасно приходить до нас людина, яка нам допомагає, чи приходить якийсь провідник, який веде нас у певні зазначені місця, куди нам потрібно. Нам всі двері абсолютно відкриті, навіть до деталей, коли ми йдемо в якесь кафе або в якийсь ресторан, нам приносять найсмачнішу їжу, і ту, про яку ми мріяли, і навіть не думали, що може бути тут приготовлена. Тобто простір повністю нас підтримує у нашому тому моменті, коли ми знаходимося. Але коли відбувається уже такий момент, що йде зжимання простору, і простір нам підсвічує і показує, що вже час звідси йти, або із цієї ситуації виходити, або від цієї людини йти, яка висловлює неповагу, або покидати певну територію. Зжимається простір. Тобто треба помічати оцю різницю, коли простір дарує блага і коли він вже робить певні такі недостачі, це означає зжимання і що потрібно щось змінювати. Коли приходить такий момент, що потрібно щось змінювати, простір, тобі ж вищі сили через певне пространство, через інших людей нам підсвічують. Тобто і тут сигнал, і тут сигнал, і тут сигнал. Наприклад, викликаємо таксі, таксі не приїжджає. Приходимо у кафе, де ми раніше їли, де було дуже смачно, приносять вже іншу їжу, помінявся у них шеф-повар. Або людина вже по-інакшому до тебе звертається. Або просто ти бачиш, що просто простір зжимається, це означає, що це Всесвіт підштовхує до змін. А я це для чого говорю? Для того, щоб ми розуміли, що не потрібно чинитися оцим змінам, так? Не потрібно тримати опір і триматися з послідніх сил, тому що втратиться. Ні, нас Всесвіт підштовхує до нових змін, до нових можливостей, нових відкритих дверей. Дверей, тобі ж завжди нам Бог дає краще. Просто в той момент висхідний, коли ми бачимо, що щось не складується, ми думаємо, все, кінець, все пропало. А насправді за тим кінцем відкриваються нові горизонти, нові двері, нові можливості. Треба просто йти вперед, постійно йти тільки вперед.